Пампухи або пончики з кремом, готую їх часто і не лише на різдвяні свята, тому обов'язково зберігайте рецепт, і ці з кремом просто фантастичні. Тісто готується дуже просто, просто поєднуємо всі складники, а саме просіяне борошно, яйця з жовтками, дріжджі, ванільний цукор, цукор, а також молоко кімнатної температури і замішуємо тісто. У кінці замісу додаю м'яке масло і знову вимішую добре тісто. Не забуваю про алкоголь. Вимішую добре, прикриваю і залишаю у холодильнику на тридцять хвилин. Після цього тісто обминаю і уже у тепле місце на півтори години. Розділяю на двадцять одинакових частин та формую кульки, як показую на відео. Перекладаю на шматочок пергаменту, притискаю, формуючи пампу. Залишаю їх буквально підійти на тридцять хвилин і після цього смажу у розігрітій олії до ста шістдесяти — ста сімдесяти градусів на помірному вогні до рум'яного кольору з обох сторін. Після цього начиняю кремом, який охолов. Рецепт крему є в описі під відео. Смачного!